Вітаємо на центральному протистоянні однієї четвертої. Трубич, брати Малецькі, Микола і Владислав. Ну це топова четвірка у резерві Костянтин Вовко. Намагається взяти на себе ініціативу, прострілити одразу ж. Малецький. Чудова передача на молодшого брата, той пробиває на спина. Жовто-чорні атакують, передача на Мельничука, той може забити. Ще одна атака. Від жовто-чорних удар повз ворот. Знову Іван Яремович. Хороша передача, Сорока в дотик, таке ми вже і організатором, і волонтером. Удар в дотик, стій! Шукає відкривання своїх партнерів по команді. Чудова робота від Дацька. Мельничук, Дацько! Не забиває у цьому епізоді. Ще один шанс! Гол! один нуль! Любомир Дацько лише почали говорити за те, що він... Бабій, зміщення всередину, його удар не забиває. Мельничук швиденько жовто-чорні намагаються розіграти комбінацію повз ворота. Власне, дивився на Шапошникова, а говорю. Повертаємось з великим задоволенням до обговорення другого тайму яскравого протистояння однієї забив, одразу передав великий привіт другій половинці. Сорока з лоту! Як? Піде робити блок, Вовкодав дає можливість пробити Бабію. Попереду Мельничук, на лівому фланзі Мирослав Паньків. Зараз дуже активно намагається грати Дацько. Дацько! Гол! два нуль! Любомир Дацько оформлює дубль, фантастика! Як же ж він тут вистрибнув за спини! І лівою ногою прошиває. Ну, поки що станом на цю секунду явний ем ві пі. Бабій. Не повірив навіть Дацько, що він іде блокувати Сороко. Передача на Трубича. Помилка. Дацько. Малецький. Немає порушення правил. Верхола. Вихід на Олег Верхола вирішуй! Намагався обіграти Лочук. Той проти Бабія вже не вперше сьогодні діє на вістрі атаки. Дацько за комірець. Обіграти суперника Малецький. Помиляється дуже прикро Яремович. Вихід три в два. Ліворуч Володимир Мельничук. Яремович. Його удар, рикошет. М'яч на лівому фланзі в Олега Бабія. Знову Малецький. Розхитує суперника. Пробиває гол! Федак! два один! Браво! Відзначається.
Достатньо часу. Удар по воротах середньої десь брались, таке враження між собою, однак Сорока чітко відпрацював у захисті. Сорока обіграв суперника. Сорока передачу виконав на Мельничука. Не проходить. Передача на Яремовича, загубили Сороку! Його передача для чого? Удар! Гол! Сорока робить рахунок три один! Фантастика! Микола Сорока! Надзвичайно складно. Дацько! Дацько, його удар повз ворота. Нічого собі, матч відповіді. Smart Rockstars сьогодні завдяки дублю Любомира Дацька і взяттю воріт Миколи Сороки проходять далі. Хоча таким складом Neptun вважався одним.